Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас була Suzuki Grand Vitara дві тисячі сьомого року з мотором два і сім шестициліндрова. Встановлювали ми на неї газобалонне обладнання польського виробника. Це хороше по класу обладнання, це STAG Q-Max Basic електроніка. Ось ось можемо бачити встановлення форсунок, це е, одиночки GREENGAS Flash N F S. Отак, хоч місця небагато, але встановлено добре. І редуктор з запасом це Nordic X P на двісті сорок п'ять кінських сил. Відповідно, і фільтр з відстійником. Трубка йде вісімка, відповідно термопластикова, все вже працює чудово. Готово до експлуатації, зауважень немає. Кнопочка якраз тут в ніші маленька, яка йде в комплекті з цією електронікою L E D триста. Балон якраз максимальний, що клієнт хотів по ширині, але в діаметрі найменший, це триста п'ятнадцятий на дев'ятсот сімдесят п'ять на сімдесят літрів. Ми можемо бачити мультиклапан Tomasetto з катушкою, відповідно, вентиляційні гофри, все зроблено по правилах, касета є, все чудово. І відповідно заправочний захований знизу, щоб менше хто бачив. Так що все, машина працює на газу вже, все чудово, економить вже паливо, тому що цей мотор дійсно доволі таки трошки прожерливий. Так що звертайтеся до нас, і ми вам поставимо також газ на ваш автомобіль будь-який, навіть якщо це дизель.